Під кожну сім'ю. Тобто, отак ось приблизно це ми завезли пробну партію, що іменно. Ну, це, мабуть, багато. Тут буде ще столи, один стіл, шкафчик, тумбочки. Заказав кроваті двохярусні. Нові туалети, глянь. Геть, все під ноль. Все. Підвели воду. І думали, будемо в класах селити. Це у нас спортивний зал був. Все було страшне. Пообдирали, тут якісь панелі були чи ще щось. Провели нову проводку. Тобто по всій школі вся нова проводка, бо проводка була ще, я не знаю, які, до революції великої сім'ї. Бо тут не захотів я пробивати туди, а тут перегораджувати. Тобто тут така буде сім'я, ну, з дітьми. Котла поставили отоплення. А отакі ось були проблеми, ось такі класи. Оце був один клас. І жити в такому класі, ну просто, як ти кажеш, в конюшні, нереально. Тому то було зроблено отакі перегородочки. Кругом були двері, такі там двері, там. Тільки оставили пройоми. Да. Класи з'єднали в общий комплекс. Завезли вже холодильники у нас, стиральні машини, електроплити, електрочайники, мікроволновки. А ось ж ми,
Класно.
Ось отут ми пробилися, де з'єдналися з тими класами. І з'єдналися з тими класами.
До яких доступ через приміщення не було, да?
Був тільки через двір, Да.
Ага.
Тут ось оце один клас оставив теж для великої сім'ї, бо перестроїти було дуже важко.
Родини,
А сюди пробилися діркою. І з нього зробили дві кімнати сюди. У мене 52 стільця, тобто на кожного жителя по стільчику. І кожний стіл буде в кожному квартирки.
Клас.
І кроваті, шкафчик, тумбочки.